Дисонує. Дис, дисонанта місто Харків, виходь на сцену! Іди до нас, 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 іди до нас.
По-перше, я... Мене добре чути, так? Я дуже рада бути тут, бути тут і дуже рада вас всіх бачити. І оскільки я в Близнюках, то я вирішила, що я можу стати на коліна перед вами. Можете поаплодувати. Те, що я зараз прочитаю, познайомить вас з харківським нашим лором і, зокрема, навіть слемівським лором. І хочу почати я зі вступного слова. Це ще не початок, Артема, якщо чесно. Да. Отже, вступне слово. Пан Боже моцний мій навчив прожити, не збрехавши, а матінка тигрокреветкова моя навчала пожиттєвих дисонацій. Мовляв, за пана та за себе, бабів, дідів і диводавів, а заразом за брата та сестру, про яких із роду віку ніц мені не знамо. Негоже йти словам рідні наперекір, отож сюжети два нескромних подетально. Поїхали. Перший – оказія у Харківському зоопарку. У місті з непорочним іміджем бетону, де животіє фауна без угла та без рога, зібрались миші, кенгуру та полумертвий слонік, оскаржить разом компроматінку природу. Порядку ж нинька зась, то він раніше був, не те, що зараз. Агенди довго не могли погодить, так збіглося, що поки полумертвий слонік до станку висмалив їх мітинговий план. Ще більше до притрушених мишей питань. Наїлись миш'яку на все життя, а живі досі, хоч і без ума. Зі слоненням гуртом деменції тепер на спільній хвилі легалайзу бороздять. Хоча, здавалось би, слон миші не товариш. Терпець урвався врешті кенгуру. Я не вивозю, не вивозю вже цю всю байду. Мені цей світ з одного боку зрозумілий вже давно, а з іншого знущатись нащо наді мною так було? Ви тільки вдумайтесь, країну звідки родом деколонізували вже як дев'яносто зайвим років. Країна ця, в якій ми з вами зараз, йде до того ще. І от сиджу тепер, гадаю, який у біса кенгуру, коли повинен бути укр? Завершив спіч. Запала мертва тиша. Підвівся слонік, мовив «Ларіла!» і впав. Друга притча про мудреців.
Було чотири мудреці, ось поіменно. Ромеро Єрмілончо, просто Жевжик, що так і не дождав трамвая двадцять шість, Швальбіні Фрумарельдо, Пільгожер, собі він знав ціну, тому на барабашці душу свою збув. І, звісно ж, Атрофіно Салтафіно, експерт місцевий пожиттєво, негласний голова цього бойсбенда. Ну а четвертий тайно дьоргав за нитки, істота ефемерна. І от, подія року, до них півміста на ретрит у фартпідвал зійшлося. Та й привид неабиякий зустрітися наживо. Не ждали, вилізла проблема. Гнів фортуни, святе ж бо місце, а повсюди пластик, сухозлітка, так наче пусто не бува ніколи. Як підсумок, отой, що тайно дьоргав, додьоргався до того, що підвал прикрили, а мудреців розрахували множенням на ноль. Мораль. Хаос і мудрість можуть перестрітись, хоч і ненадовго. Післяслово. Відверто кажучи, про матір на початку було зайвим, однак жива відвертість не губила ще нікого. Дякую.